Сьогодні день народження, другий день.
Третій день.
Третій день, день народження. Ось Вітя, він там за фотоапаратом.
<laughs> Я вже й забувся, слухай, для мене перший день. <laughs> Я не знав. <laughs> Спасибо. Ну,
А це ми з Галею прийшли відмічати його день народження. Тут, Вітя, він за фотоапаратом. Треба зеркало брати, отак показувати. О, є! Хорошо.
Та ні, давайте краще <clears throat> щось таке ваше одмітимо.
Нема. Нема.
Зараз ми щось придумаємо.
Одної артистки ще нема.
А у нас було 10. 3 года.
10-го було?
Да.
Ясно. Вот, от якраз підходить.